Всім привіт! Ви на каналі MineMasterCraft один два три, і я знімаю відео, як я граю у Майнкрафт. Здалося мені, ваш додаток Майнкрафт не відповідає. Та йдіть ви до сраки, ліпше не буду вас ніколи бачити, бо зараз як налаштую щось там, то вам буде таке, будете жрати цілий день, я завжди мені пригати на, на, е, робо-, на робочий стіл. Заєбало вже. Ну добре, я вже тут. Ліпше вам не було того бачити. Я... А чекай, йомаю, я чуть не забув. У мене там нічого в інвентарі нема. Нічого. Щик. Game mode. Survival. Все. Я тепер є... Куди ти? Ти на кого нариваєшся? Йо! Дайте скелет. Хм. Безкінечно. Стрілмен. Прикол. Ах ти. Тобі піздець. Ух, з першого удару просто. Логіка. Я сказав, що я жителів додам. Точно ж. Game mode. Креатив. Та... Бля, я забув ту паличку, походу, що. Mode. Креатив. Все. Тепер я в креативі. Зараз я розселю тих жителів. Хай буду жити собі в домах. Та що ліпше збудуся тих паличок. Поставлю ліпше хвойні двері. Так буде ліпше жителям жити. Мені пото з якимись поличками, з різними дверима. Вони взагалі не користуються тими паличками. Ну, хто ліпше знає, то напишіть в коментах, чи вони користуються ними. Поставлю ще тільки на третю. Все.
Так я піднявся на другий поверх. Ей. Так, це тут у нас ово. Тепер ставимо на ті двері. Третій. Четвертий. І п'ятий. Ну все. Тепер можу жити тут собі селянини. Добре. Хай тут теж ще живе. Що просто на мене дивиться всі. Щоб полетіти звідси. Ей, тут навіть не можна побачити, що тут робиться з тими селянами. Все. Надіюсь, тут зараз будуть коти. Ну, торгувати поки маєш час можуть, а деякі вже просто стоять в кофти прості без голови. Всі собі розселяються вже по квартирах. Деякі, як хоче, може входити на двір. Не ти тільки свиня. О, зато вже жарено мені дали. Такий game. Game mode. Креатив. Все. Та який креатив? Якийсь долбойоб. Game mode. Survival. Все. Тепер я виживання. Що всі не, не дивитеся на мене? Ненавижу вас. Чик. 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 Ну і все. Ну просто я ніби якийсь тут без- бездомний. Хіба на вищому поверсі. Ей, павук, ти що там робиш? Ти не маєш права там жити. Відій, будь ласка. А, я тебе ще уб'ю. Ам-ам-ам-ам-ам-ам.
Я до тебе ще залізу. Та давай вже. Добре. Не кажи, що, що вона вже там народила паву... павучок. Павучків. Спектатор. Ого. Летити звідси і ти теж. Щоб я вас тут не бачив. Просто на сердечко знесло і все. Прикол. Де тут коти є? Мій один друг. Ой. Sorry. Sorry, не. Sorry, не, не умирай, не умирай. Та бля. Летити звідси, зомбак. Летити звідси. Що тут буде бой у вас? Game mode. Креатив. Може, це якісь яйця з големами? Скелет морської черепахи. Панни. Стража. Гаста. Ні, нема. Сніговий голем. Скоро вмирає. Ясно. Та що ви так вмираєте скоро? Так вже ж день.
Ні, це ще ж не підходить. Ліпше хай големи б'ються. Піглін. Так, ти йо-майо. Я тут же є. Та... А, згадав, він не тут є, та диня. Вирізаний гарбуз. Шик. Шик. Кіт? Павука б'є? Все, я, я в'їбався в, в виживання. Гейм. Бля, я дурак, тут мало бути в іншому світі. Ну я долбойоб. Та що того ще буде так? А там вже буду жителі в мене жити в квартирі. Ну просто думай мозгами. Вчи ліпше математику і фізику, будеш розумний. А не як якийсь тупо, тупоголовий на всі канікули сиджу в телефоні. Ну іноді з друзями гуляю, щось там граю з ними в телефоні. Ну, це називається барани. Бля. Що? Ой, я це показувала, як, що робить провідник. У мене є відео в каналі.
Хорус. Квітка хоруса. Так. Алло. Хоч я так не буду, бо то просто так нечесно, ліпше жителів. Так. То це буде багато мене селянів жити в хаті. Якесь баранство. Не кажи, що... Е. А. А він ще світло дає. Ти провідник. Все, тепер жийте отут. Все, купайтесь. Так. Геймод. <clears throat> Survival. Все. Відійдіть. Люлі-люлі треба робити. Ей, ой-ой-ой-ой-ой. Де тікати? О, а ти що тут? Жителі! Я вас в'єбаю, якщо ще раз побачу. О, курча. Прикол. Ех, ти йобаю, ти вже собак. Та що, то хай вже так гуляють. Ех. О, провідник, дякую. О, до речі, я хотіла показати мою механіку.
Ну, така вона собі велика, майже як машина. Але, але в кораблях і інші є механіки. Ну, в різних автомобілях є різні механіки. Ну, я просто так зробив, бо я більше знаю автомобільську механіку. Так же я таке поставив. Ну, де той монстр, кажіть? Я зараз його в'їбаю. Нема? Значить, я йду. Все, кура тепер може собі вільно. Ура! Ну нарешті вже пішов той зомбак. Чик. Ах, виспався. Тепер треба йти на рибалку. Ей-ей-ей-ей! Де, де чи, де курка? Я його в'їбаю. Ну, мені жаль його. Жаль мені підписку. Добре. Відійди ти. Іди ти звідси. Ей! Та це йобаний блок. Все, є. Тепер в мене є котик. Стоять.
Ходімо, кот. Ще тільки зберу ті блоки, щоб він не умер. Ну, я так курей, на жаль, в мене так є мільйон. Де ти? Кіт. О, от ти. Сидить. Тільки ті блоки зламаю. Ще одна киця. Любить тріску. Все. І... Так, а ти зібрався звідси. Якась безконечна жаба є. Живи, Бет, живи. Що ви на мене дивитесь? Ей. Чик і чик. Все, тепер за мною погнали. Ей! Все, тепер сидіть. <laughs> Що тут таке робиться? Тепер два котенка мене є. Все. Іду я рибу вже жарю. Коти? Де кіт? Кіт! Та ти йобаний житель.
Тепер стояти і. Ей, ей. Та ти йди ти звідси. Я з тобою не хотів торгувати. Тепер за мною, кіт. Щось тут безкінечно котів скоро буде. А що тут жаба так багато летить звідси? Ну що так родять багато? О, лос- лосося любить. Та йомай. Давай, іди, іди. Алло, котенок. Давай. Та ти тікай ти. І. А тепер триску. О, ото і любить. Все. Все, тепер пішли за мною. На раз, два, три. Я буду зараз вас всіх убивати. Поки не буде в мене максимально котів. Чик. Ходіть сюди. Тріска вас чекає.
А, це мій. Це ти йди. Йобаний житель. Давайте до нас. От сюди. Вже п'ять котів в мене, чи шість. Ну, йо-моє. Тепер в мене самі коти. Великі. Та йо-моє. Та ні. О, сам би зайшов. А тепер сідай. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, воду ні. Один, два, три, чотири, п'ять. Якийсь кото апокаліпсис. Кото апокаліпсис. Може, вже хватає на нині. Ну добре, з вами були на каналі MineMasterCraft один два три. Лайкайте це відео, давайте комент, підписуйтесь на канал, ставте. Підписуйтесь на канал. Це, поділіться відео. І всім до побачення. До побачення.
І теж на мене підписуйтесь.
І всім до побачення.